Лейтенант Науменко Іван Андрійович, позивний «Скіф», народився 17 січня 2000 року в селі Попельники Івано-Франківської області. Навчався в Попельниківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Був старанним та розумним учнем. У старших класах активно готувався до вступу у військовий вищий навчальний заклад, бо мріяв стати військовим. Іван з дитинства був добрим, щирим, відповідальним та чесним, займався спортом, мав наснагу завжди вчитись чомусь новому. Все вмів цінувати та завжди був підтримкою для батьків та сестри. Ставив перед собою цілі, до яких впевнено ішов. Одна із цих цілей – це здобути військову освіту. У 2017 році вступив в Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного в місті Львові. За період навчання зарекомендував себе як цілеспрямований і старанний курсант. Охоче підкорював не тільки військову справу, а й вершини українських Карпат. Мав посвідчення «Альпініст України». Іван хотів бути сучасним воїном, тому завжди брав участь у різних військових навчаннях, за які отримував нагороди. Переймав досвід у закордонних колег, поглиблено вивчав англійську мову. У 2021 році з відзнакою закінчив академію та здобув звання лейтенанта. Зайняв посаду командира 2-го гірсько-штурмового взводу 3-ї гірсько-штурмової роти 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. З липня по грудень 2021 року брав участь у бойових діях на території проведення операції Об'єднаних сил. Мав посвідчення учасника бойових дій. Молодий, мужній патріот України з перших днів повномасштабної війни зі своїм підрозділом став на захист рідної країни. Загинув 8 березня 2022 року у бою з окупантами під Кремінною на Луганщині. Йому назавжди 22. Подруга загиблого розповідає, з Іваном знайомі з дитячого садочка. Ходили в одну школу. Він завжди був жвавим, товариським, любив спорт, міг підтримати розмову на будь-яку тему, чим і подобався оточуючим. Його цікаво було слухати. Його поради завжди були влучними та корисними, а історії із служби давали знати, що він із тих офіцерів, за якими хотілося йти. Він назавжди залишив слід в серці кожного, хто його знав. Поховали офіцера у рідному селі. В Івана залишились батьки та старша сестра. Посмертно лейтенант Науменко Іван нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.